Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. В мене був запит на чернігівську барахолку. Десять днів тому я зняла малесенький ролик про чернігівську барахолку і, на мій превеликий подив, його подивились на даний момент шість тисяч людей. Е, ну, тобто, я в шоці. Е, я отримала дуже багато коментарів, прохань е, показати нашу чернігівську барахолку. Ну, що я хочу вам сказати? У нас в Чернігові малесенька барахолка. Колись давно у нас була е, доволі велика барахолка, але була реконструкція вулиці і барахолку перенесли. Тепер в місті залишилось доволі, ну, я б сказала, мало людей. Ну, так от в неділю у нас сьогодні була, можна сказати, для нашого міста велика барахолка, але ж її не можна порівнювати з барахолками з, з великих міст. Але що я хочу сказати? Багато продавців навідріз відмовились, щоб я знімала їх товар. Це їхнє право, ми маємо його поважати, але я хочу сказати, що саме в тих, хто відмовились, на мій погляд, були дуже-дуже цікаві речі. І посуд, і прикраси біжутерні. Ну, що ж ми можемо зробити? Так, зараз я хочу вам одразу показати все, що я придбала, а потім покажу вам те, що мені вдалося зняти. Якщо хтось хоче написати коментар, у вас слабенька барахолка, ну так, я й без вас знаю, бо вона малесенька, бо в нас маленьке місто. Тож, давайте подивимось, що я купила. Спочатку хочу вам показати ось цей такий мініатюрний молочничок. Він без клейма і навіть, можливо, він сучасний. Але він мені потрібен. Я не, не збираюсь <laughs> його використовувати в сервіровках, я придбала його для зйомок. Ось такий він. Ну, так, якби ж він був ще з якимось малюночком, але він мені сподобався, у мене є якісь там ідеї, задумки, і тому я вирішила, що він мені потрібен.
Так, далі. Далі хочу показати вам ось цей гудзик. Він пластиковий, він різний. Дивіться, він великий. Ось має ось таку латунну ножку, він доволі старенький. Я не можу стверджувати, чи це шістдесяті роки, тому що це Європа, і це можуть бути навіть і сорокові роки. Але цей гудзик піде в мою колекцію. Далі. Так, можливо, ви подумаєте, що це пластиковий гудзик, але ні, так відсвічує. Це скляний гудзик. І ось з такою, чи це деколька, чи це намальовано під трафарет, якщо чесно, в мене не було часу роздивлятись, ну, бо я ж хотіла змонтувати і викласти барахолку. Цей гудзик також в мою колекцію. Так, ось ще такий малесенький гудзик. Я минулого разу на барахолці придбала схожий, такого розміру, але з іншою поверхнею. Так, вони мені також почали подобатись, такі малесенькі гудзички. Так, цей гудзик може бути навіть із сукні. Далі ось такий гарний гудзик. В мене такі вже є, я вже такі купувала, якщо чесно, в того ж самого продавця, що і сьогодні, але я якось не помітила цей. Це скляний чехословацький гудзик з люстровим покриттям. І ось, і, звичайно ж, я його забрала до таких самих гудзиків. Так, далі. Дивіться, яка краса. Скляні, ой, перепрошую, металеві гудзики, але так, вони не нові, вони вінтажні, там була патина, я вже їх так швиденько помила, трошки там витерла, не знаю, чи воно все витерлось, тому якщо ви десь побачите, перепрошую. Дивіться, дивіться, які камінчики. Так, десь в одному гудзичку я бачила, один камінчик потемнішав, з трьох гудзиків лише один. Але ж вони мають вже поважний вік, ці гудзики. Дивіться, яка краса. Якщо чесно, я ще не вирішила. Я, я їх спочатку забирала, аби просто забрати з барахолки, але на даний момент <laughs> мені шкода з ними розставатись, тому я не знаю ще. Мабуть, вони залишаться в моїй колекції.
Так, дивіться, які великі, я вам покажу всі, а потім один будемо розглядати. Оце і є справжні чехословацькі гудзики. Дивіться, яке скло. Вони формовані, але от бачите, таке перетікання кольору. Оце і є притаманне чехословацькому склу. Давайте один залишимо і більш детально роздивимось. На мій погляд, тут стилізований трилисник. Він доволі часто використовувався в гудзиках. І ось такі великі, в дуже-дуже гарнющому стані. Ось такі гарні скляні гудзики. Я думаю, вони і старенькі, тому що вони не мають навіть люстрового покриття. Просто формовані скляні гудзики. І все. Так, ну і наостанок хочу вам показати, я придбала для своїх гудзиків шкатулку. Ну, всі знають такі шкатулки. Ось, бачите, вона в доволі гарному стані. Буковинські шкатулки такі. От. Бо я, на жаль, не маю зараз де зберігати гудзики. Я вже такі шкатулки бачила, але бачила з втратами емалі. Так, вона от трошки пошкоджена, сам колір. Але це не дуже критично для зберігання. От, і я дуже-дуже задоволена, коштувала вона недорого. От, а тепер я всіх запрошую подивитись нашу чернігівську барахолку. Якщо ви прийшли на мій канал заради гудзиків, що ж, ви можете просто вимкнутись на цьому моменті і прийти до мене наступного разу. Що ж, приємного перегляду!
Так, це я знімаю для тих, хто питав, де знаходиться барахолка в Чернігові. Ось вулиця Реміснича, он ворота центрального базару, оце Воскресенська церква. Так, вітер, я не знаю, чи ви чуєте. І отам от наша барахолочка малесенька. Колись наша барахолка була вздовж е, всієї вулиці Ремісничої. Але потім вирішили виділити їй, їй окреме, окрему ділянку, і вона знаходиться ось на цьому клаптику.
Так а що, це з целью реклами чи що це? А, добре, я.
Ні, можете запитувати все, що хочете.
<coughs> Ви знімали, так я й.
Ага. Я потім монтую, озвучую. Тобто, це у нас також копілочка. Ой, мишка. Так. А оця, отакі стопочки у вас в яку ціну? Ціну підкажіть, будь ласка.
Стопочки сто двадцять набор.
Дякую. А такий? Куманець в яку ціну?
двісті п'ятдесят.
Дивіться, який гарний. Куманець. А це що таке? Це така шкатулочка, так?
Це шкатулочка, так. Вона відкривається, це ручна робота.
Ваша? Ваша робота?
Ні, не моя ручна робота, <laughs> але ручна робота.
Не ваша. Ага. А скільки коштує?
сто п'ятдесят.
Ага. А ось я бачу у вас гудзики. Можна подивитись?
Добре.
Бо це ж я по гудзиках взагалі-то.
А, погоду.
<laughs> А ну, допоможіть мені, будь ласка, трошки ближче. Дякую. Так. А гудзики треба забирати мішечком чи можна щось вибрати?
Хазяйка, йди сюди. Гудзики мішечками чи е, поштучно, як у вас?
Не, поштучно.
Можна поштучно.
Ну, конечно, они же разные.
Ага. Добре.
Ну, що тут, неділя.
Неділя.
Ой, як капає.
А ви взагалі, якщо мішечком, то скільки хочете за мішечок?
Ну, треба щ- щ- это, скільки пуговиць.
Ага, скільки гудзиків, залежно від того, скільки гудзиків.
Да.
Але якщо комусь треба для творчості, то приходьте.
Так, все, спасибо. Так, ставим на место.
Так.
Приходьте, кому для творчості.
Так, да, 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 давай. Убираю все. Все, все убираю.
Ну, мабуть, у мене вже брав.
Да.
Я спеціально, ото, що, що я спеціально винесла, ви просили. Помните?
Нет, идут, смотрите, вы же сразу спрашиваете, что здесь есть один маленький нюанс, я не могу перевести стрелки.
Так.
Механизм рабочий, оно все идет.
Городниця.
Но я не могу перевести стрелки, не знаю, что там. Я ж не лазю в такие вещи, я просто продаю, понимаете? Вот. Может, там какая-то незначительная петелька, которая не
Стара Баранівка. А підкажіть ціну, будь ласка, на сервіз на Баранівський.
чотириста п'ятдесят.
позволяет, я не,
Угу.
Оце, оце,
просто не знаю, я так даже
Все разом.
оце,
Все разом.
не хочу это,
то, то окремо.
Так, я знаю, я бачу.
потому что э, покупать, что реально это чистая механика и советских времен выпуска, вот, не Китай.
І сер-, і сервіз бутон. Також стара Баранівка. В дуже-дуже гарному стані. Дивіться.
Я двести пятьдесят просил из-за того, что я, ну, что не могу.
Так мне все равно. Может, они придут, сделают у меня покупку.
Так. Виробництво Німеччина, так?
Может, они у меня э, покупку... с-
Тонесенька. Дивіться, скільки ви хочете, скільки ви хочете.
Ага. За, три, за триста отдам минимум.
Скільки коштує? Так, да, приходьте.
Так, так а зачем вы снимаете, я не пойму.
Реклама.
А, нет, так а зачем? с- Нет, так а зачем снимаете?
У мене є канал на Ютубі.
Ну и что?
І я зроблю огляд нашої барахолки, бо люди зацікавились, люди просять, покажіть вашу барахолку в Чернігові.
Барахолка. Люди, да, и люди просять, зацікавлені.
Бо навіть люди, які проживають в Чернігові, вас ні.
А, а ви хоч нас не фотографируете? Ні. Ну, дивіться. Будь ласка.
Так.
Ой, тут
І скільки такий салатник коштує?
двести пятьдесят.
Гарний.
двести пятьдесят.
Ага, також
Механика чистая.
Німеччина.
А то спецы подходят, так це Китай. Я говорю, слышишь, говорю, эти часы делались, когда, говорит, еще не родился.
В дуже гарному стані. Так, а це у нас буде, як завжди. А такі тарілочки у вас в яку ціну?
Які? Така двадцять гривень, такі сорок.
сорок. Можна я подивлюсь?
Так, жіночка, ви мені, звичайно, заважаєте, тому що мені треба рекламу делать.
Я обережно. Ні, я обережно. Так, це Японія. Так, Японія.
Так, все.
Дякую. Дякую.
Ну что интересно? А, забрал, да, что он валяется там.
Здорово. Ты что, опять? Ты ж вчера набрался пока.
А?
Ты ж вчера набрался пока.
Да я каждый день хожу, я тут возле швейки живу, так прохаживаюсь.
Ну, короче, не, новое тебе будет.
Думаю, может, что новое.
Я ж принес он целую кучу, но тому мужику, что договорились, он посмотрит, что у него нету, он отложит. Просто я ж тебя вчера набомбил, ты же <laughs> все не прочитал, наверное. Вот это единственное, если хочешь, забираю.
Да, он мне не понравился.
Ты считал, не понравилось тебе.
Он как-то скучновато пишет.
Ну, он, видишь, как, не может быть у каждого человека все книги хорошие. Он что-то лучше, что-то хуже напишет, это само собой. Одна не понравится, другая может понравиться.
Пісочне старе клеймо.
Это не показатель, хочешь забирай, потому что вдруг это хорошее. Ну, смотри сам, ну что и я тебе потом придешь те выходные, я тебе кучу целую принесу еще. Просто что, ну, прочитай хотя бы те, что ж ты. Вы я тому по телефону говорил, какие я принесу, понимаешь? Ну, слушай, короче, смотри.
Вы уже раз сняли. Этот пришел, каже, а я вас в интернете смотрю. Я куда ты шел? Да там под киоском двери.
А скільки така ложечка коштує? Скільки така ложечка?
десять гривен.
Ось такі прикраси.
Ні, багато людей не знають. У цього базара взагалі багато людей не знає. Мої знайомі багато не знає.
Важка. Дивіться, яка гарна. Така гарна. сто гривень. Ось така важка, важка. От така красуня. А така скільки коштує?
сімдесят гривень. Це пошкодження є.
А така сімдесят. Ага. А де пошкодження? Бо щось я не побачила. Ага, побачила, побачила, дякую. Ось така гайша, дивіться, це для вас. Я знайшла ось таку піалу з доволі рідким у нас клеймом. Дивіться, скільки вона коштує. Так. А то чашечки чи то такі стаканчики для молока без ручки?
Ну, такі є стаканчики без ручки.
Ага. А скільки вони коштують?
вісімдесят гривень.
Всі.
Всі, да.
Угу. А отакі маленькі. Ай.
А там ціна не написана?
Ну, на цьому не написано. Такі розеточки, такі доволі важкі і такі, такі, я маю сказати, от камера передає його трошки таким більш голубим, але воно таке ніжне, ніжне, блакитне. Такі гарні.
Доволі важкі, маю сказати. Так, що у нас ще? Ага, ось ще є блакитне. Дивіться. Можна використовувати і як цукерницю, і для печива, та для чого хочеш. І для солодощів, і не для солодощів. Ага, ось я тоді ще минулого разу не подивилась. Коростенецькі такі. Хто в мене питав цю статуетку, дівчинка, яка годує голубів, вона має маленький дефект. Е, у голуба е, збитий хвостик. Але як його можна відреставрувати е, холодним фарфором, а якщо ні, то воно і так непомітно. За таку ціну можна брати. Так, ось такий рушник.
Можно.
А скільки коштує такий рушник?
Ну, тридцать.
Угу. Так. Далі. Це що? Це також рушник? Чи це скатертина така? А, серветка.
Ну, такая салфеточка.
Це серветка така.
Салфеточка такая.
Ага. І така скільки коштує?
Такая пятьдесят. Лен.
Ага. Льняна. А ось ось гарне, що це таке?
А вот такая тоже салфеточка. Вот такие салфетки мы ложим на вашу скатерть. На вашу скатерть ложим такую салфетку.
І скільки ви хочете за таку?
Ну, тридцать.
Також тридцять.
Да, у меня тут все дешево.
Дякую.
А вот. А вот какая красивая.
Давайте. Ну, це машинна вишивка.
Да, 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 да.
Да. Скільки така коштує?
Ну, тридцать.
Також все по тридцять.
Да.
Приходьте.
Ага.
Это вон, смотрите, там Мадонна.
Угу.
Видите?
Бачу, бачу, я знаю. На, так, на світло. Ой.
Ну, дело в том, что не
Чи ви бачите? Як би вам показати? Так, і скільки ви хочете за таку чашечку?
Ну, вот это все, что осталось у меня. За чашечку с блюдечком хочу хотя бы сто гривен.
Угу.
Я продавала по сто гривен чашка и сто гривен это.
Так.
А это уже остатки остались. Вот это, вот это сто гривен стоит.
Кавова пара коштує сто гривень. Так. А такий.
А это, ну, рублей за шестьдесят хотя бы. Их тоже там же такое. Видите, там.
Такого уже нет, как было.
Так, ми розуміємо, що нема.
Но оно очень дорогое. Это только то, что уже разбилось. Но я все продала, и, и большие, ну, были у нас и кофейники, и все.
Так. Угу. А ножі скільки коштують?
Но уже, а, ножи стоят восемьдесят гривен один.
Ножі. Один. Дякую. Скільки коштує? Маю, не хвилюйтесь. Так.
Это гвоздики.
Да, я бачу. Така біжутерія.
Это клипсы.
Ага. Скільки ви хочете за такі?
сорок пять. Что такие советские столетние?
Та я вже за, за... Так, радянські ж.
Ага.
Так, а янтарне намисто
триста.
триста. А таке?
двести пятьдесят.
А таке двісті п'ятдесят. Бачу, і гудзики у вас є.
Это вот пуговицы.
Да. Так, а така цепочка скільки коштує?
Эти цепочки, там есть сорок сорок пять, вот так.
Да.
Там есть короче, длиннее.
Ага. Ага. сорок і сорок п'ять. Так. А така цукерниця. Ого, важка, гарна, дивіться, яка.
Да, хрусталь это.
Хрустальна.
сто восемь.
сто вісімдесят.
У нас что, есть какие-то не
Ось така шкатулочка.
Советские простыни с такими вот этими полосками, все. Ты думаешь, они...
А така шкатулочка скільки коштує?
шестьдесят.
шістдесят гривень.
Ты думаешь, Ира пользуется?
Дивіться.
Она все говно современное, что уже светится. Понимаешь, покупает. За триста рублей. А, время? Так пока оно еще долежит, так потом уже.
Так. Дивіться, які рюмочки. А рюмочка така скільки коштує?
двадцать пять.
Така рюмочка в такому гарному стані. З ручною нарізкою двадцять п'ять, їх дві, якщо я не помиляюсь. Так.
Ось соляночки. Але ці соляночки не стрій. А така, ага, пішла. Нема в кого запитати, скільки коштує. Так, прикраси ось такі на різний смак. Так, а ще підка... підкажіть, будь ласка, ціну на оту вазу з кольору, з гутного скла. Бачите, кольорова, сто сімдесят гривень. Так, дивіться.
Може, куди переставте, а то воно на, на стол, щоб сонце.
Воно доб- добре видно. Дивіться, які тарілки.
То по двадцять советське.
Оці тарілочки Буда по двадцять гривень, а оці, так, а оці Німеччина.
Да, то со- це Германія.
Дивіться, яке клеймо, коштують сімдесят гривень, правильно?
Да.
Так от. Приходьте, забирайте, хто колекціонує посуд. Дивіться, я ще таких і не бачила. Форма така, як будянські наші тарілочки. Ага, ні, це надглазурна, ро- е, надглазурний розпис, не підглазурний, бо воно відчувається. Але дивіться, які гарні. Їх є у продавця десять штук. Приходьте. Так. А скільки підстаканники такі коштують?
По сорок гривень просим.
Ага. Це десь шістдесяті роки, мабуть, так? Тому що космос.
Да, да, да. Ну, воно не сильно так і ценне, но
Так. Ну, не всі ж можуть купити щось дороге. На кожен товар є свій купець. Хтось дорожче, хтось дешевше.
це, це, це все правильно.
От.
Просто це може хто займається таким, хто собирає, хто.
Можна ж? Так. Ось така шкатулочка. Скільки ви хочете за таку шкатулочку?
шістдесят.
Я її заберу зараз сама. За шістдесят.
Вона двісті, двісті просять в інтернеті.
М, Так, а така скільки коштує?
А це гривень двадцять.
Що є?
А маленьких медицинських нема?
Нема. Оце якісь глянь, як вона. Та я понял.
Покрутили, сказали, что я...
А що ви, а що ви збирали?
А я гудзики збираю, старенькие, да.
А, ви також гудзики збираєте.
Так они пальцем у виска покрутили, кажут, а это ж больной на голову человек. И так и стали ко мне относиться, что больной на голову человек.
Ну, ні.
А у больного на голову человека два высших образования. Я говорю, кто из нас больной? Говорю, больные вы, что вы ни, ни хрена не знаете.
Треба взагалі на таких людей не реагувати. От і все.
Да, говорю, если ты тупенький родилось, так что же с тобой поробишь? Ну и говорю, и живи таким вот, живи, ничем, ничем не интересуйся.
Вот. Так же?
Да.
Ну, да, таке.
Постійно шукаєте нову інформацію, постійно у вас працює мозок, постійно ви щось вивчаєте.
Да.
Тобто і все.
Еще дома значки есть, надо будет оставались там принести себе.
И мне цікаво от, от этого. Мне интересно так жить, просто интересно.
Смотрел.
Иначе який интерес? Водка только была бы, да и все.
Ну, да.
Интерес. Так же?
Хорошо. Я как раз оформляю такой. Це жінки світить.
Ну, бачите.
Це ще, блін, чудики собираються.
Так. Та нічого страшного, господи, я вже звикла. А значків з написом Чернігів нема, да?
Нема, все, що було, вже практично.
Нема. Дефіцит страшенний став.
Ну, це ось, оце тільки.